Друзі, всім величезний-величезний привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Якщо ви тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Катя. Моя сім'я складається із трьох людей: я, мій чоловік та син. Моє відео про повсякденні смачні страви із доступних продуктів. Зазвичай я готую один раз на пару днів, тож якщо вам цікаві такого плану відео, залишайтеся разом зі мною та будемо розпочинати. І розпочинаю я сьогодні із страви, яку готую дуже рідко, але все ж вона є в нашому раціоні. І це горохове пюре. Потрібну кількість гороху пересипаю у миску, промиваю під водою. Відправляю промитий горох до каструльки із товстим дном, додаю необхідну кількість води і відразу солю. Після закипання роблю мінімальний вогонь та варю до готовності. Годину після закипання горох в мене повністю розварився, був такого стану пюре. Це щодо води. Додавайте таку кількість, яку любите ви. Я додала спершу одну кількість води, а потім, коли горох варився, він почав набухати, я додавала ще води, бо ми любимо пюре таке, знаєте, ріденьке, щоб не було густе. Але коли горох схолоне, то він сам собою стане ще густіший, тому це враховуйте. До речі, вам маленький лайфхак. Якщо у вас горох не розварюється або погано розварюється, до води додайте трошечки соди, тоді горох розвариться точно. До горохового пюре сьогодні буде запечена скумбрія. Сьогодні купили в магазині ось таку рибинку, вона дуже така товстенька, велика, я люблю запікати таку рибку. Її зараз буду чистити, відрізала уже голову. Голову скумбрії я ніде не використовую. Якщо ви любите, полюбляєте, можете і з неї зварити бульйон. Ми її не використовуємо. У нас є котики, то вони її прекрасно їдять. Вийняла уже там середину і обрізаю усі оці такі непотрібні плавники. Ну, їх також, звичайно, викидаю, ніде не використовую. Потім рибину гарно промиваю, обов'язково всередині треба добре вимити, там така чорненька є плівочка, її зняти. Та буду робити такі, знаєте, надрізи. Такі наче пропорційні кусочки, але так ріжте, щоб не прорізали хребет. Рибина підготовлена, я її відставила в сторону, а тим часом приготую для неї маринад. Отже, що я для нього використовую? Беру ось такий майонез 30%, але насправді це не майонез, це майонезний соус. До речі, він пісний, там немає ні яєць, нічого такого. Беру приблизно десь столову ложку. Трошки на око наливаю соєвого соусу, беру Ось такий у мене є лимонний сок. Якщо у вас є цілий лимон, то буде ще краще. У мене просто я рибу купила, а лимон забула купити. Ну, буває. Додаю трошки солі, звичайної приправи для риби. І додаю, що в мене така є гірчиця в зернах. Не знаю, французька, так вона ось називається. Це все гарно перемішую. І цей маринад мені дуже-дуже подобається. Якщо у вас немає вашого улюбленого маринаду для риби, то, будь ласка, спробуйте так. Ну, дійсно, мені дуже смачний. І про лимон. Якщо у вас є лимон, то обов'язково ще поріжте його на невеличкі такі дольки. Та отам, де ми з вами прорізали рибку по хребту, туди додайте долючки всерединку. Я не додаю, тому що я його не купила, забулася просто. Але нічого, я додала лимонний цей сок, то воно теж так, знаєте, лимон відчувався, така кислинка. І ще до маринаду, я забула вам сказати, додала трошки чорного перцю. Все, маринад готовий. Тепер треба гарно обмазати рибину цим маринадом. Я відразу мариную у формі, в якій буду запікати. У мене форма ця, ну, така скляна. Ось бачите, рибинка насправді велика. От одна вона на цілу форму влізла. А тепер все просто маринадом, гарно-гарно, так треба її натерти. Відставляю в сторону приблизно на хвилин 15-20, щоб промаринувалася. Довго не маринуйте, рибка вона швидко маринується. А потім відправляю в духовку. Духовку я попередньо не розігрівала, оскільки в мене форма стікляна, то тому щоб не тріснула. І випікала я, здається, хвилин 20. Але у мене, знаєте, духовка газова. Тому ви на мою духовку не крепко орієнтуйтеся, тому що ну, вона, я не скажу, що вона така, знаєте, в мене супер добра. Ну, така звичайна газова духовка, тому, мені здається, в ній випікається трошки довше. Тому орієнтуйтесь на свою духовку. Я випікала приблизно 20 хвилин. І, дівчатка та хлопці, я вам показую все у такій послідовності, як робила це я. Рибу поставила маринуватися, а сама буду починати готувати суп. Суп сьогодні буде гречаний із шампіньйонами. Шампіньйони я гарно помила і ось так знімаю з них верхню шкірку. До речі, я не знаю, як правильно. Я завжди ось так оббираю. А дехто, бачу, просто миє ці шампіньйони і вже там нічого не чистить, а зразу нарізає. Я оббираю. У мене тут 6 таких, знаєте, великих шампіньйончиків. Для початку, як я кажу, я їх оббираю, а потім буду нарізати.
І поки тут нарізаю, хотіла з вами трошки поговорити, подякувати вам. Ви писали, де я пропала не так надовго, чому не випускаю нові відео. Тож дякую вам, що переживаєте. Насправді нічого в мене не сталося, все добре, ми живі, здорові. Просто, знаєте, якось то не було часу, то не було настрою. Зараз, знаєте, у всіх такий настрій мінливий. Якось, знаєте, прожив день до вечора, та й слава Богу. Проснувся зранку і теж слава Богу. Але життя йде, і його треба жити. Тож передихнула і далі беру свій штатив, включаю камеру та й знімаю. Мотивую себе тим, що треба зняти нове відео, і мотивую вас, ділюся з вами такими своїми ідеями. А тим часом гриби уже перекришила, обібрала ще одну цибулинку, вона в мене така велика, і кришу її дрібненьким кубиком. На вогонь ставлю сковорідку, наливаю рослинну олію і відправляю в сковорідку все відразу. І гриби, і цибулю, і додаю ще моркву, у мене була заморожена. Або можна просто одну свіжу морквинку стерти на тертушку. Я на невеличкому вогні все обжарюю до готовності. І знаєте, не пам'ятаючи, сказала, це буде засмажка до супу. Тому що, можливо, хтось і не поняв, що я тут з тими грибами роблю. Це буде засмажка до гречаного супу. За кадром обібрала картоплю, перекришила, вона трошки у воді відстоялась, та відправляю до каструлі, в якій буду варити суп. І відразу з картоплею відправляю варитися гречку. Гречки беру небагато, приблизно десь 2 столових ложки. Ну, звичайно, попередньо гречку промила. Тепер заливаю необхідною кількістю води та варю до готовності картоплі. Гриби мої уже трошки ужарилися, і я до них буду додавати універсальну приправу. Вона із сіллю йде. Якщо ви не хочете додавати якусь приправу, то просто в цей момент підсоліть. Або можете додати якусь свою улюблену спецію. Можливо, хтось любить додавати приправу до грибів. Ну, дивіться, за своїм смаком. Я додаю таку універсальну. Це як ото колишня мівіна. І тут в мене вже все готується. Ось залишилося мені зробити лише салат. Я купила сьогодні пекінську капусту. Вона така, знаєте, дуже велика, тому я беру лише половинку на салат на один раз, а половинка залишиться ще там на другий раз. І огірок. Огірка теж беру половинку. Але ви знаєте, огірок в цю пору такий, що можна було його взагалі не купувати. Ну, зовсім немає ніякого смаку. Можна було ще купити одну помідорку і додати, але ж знову ж таки я кажу, ні помідора, ні огірок у цю пору не мають ні смаку, ні запаху. Тому просто пекінська капуста і огірочок. І, дівчатка, і хлопці, на цю пору я уже рибу поставила до духовки. Просто цей момент не зазняла.
Так, обертаємося до плити, бо тим часом уже картопля закипіла. І коли картопля закипіла, звичайно, там з'явилася така пінка, я її швиденько збираю, картоплю і гречку підсолюю і на маленькому вогні варю до готовності. І про те, що я говорила раніше, що до супу можна було б додати голову скумбрію, ту, що я відрізала, вийняти там забра, очі, гарно її промити та зварити на ній бульйон. Але це вже, знаєте, справа смаку. Хтось любить, хтось не любить. Я не скажу, що ми не любимо з рибою суп, ми навпаки, ми любимо, ну, але, знаєте, не з головою. І тим часом уже картопля повністю готова, і засмажка готова, і я це все додаю до каструлі. Доливаю іще воду, тому що, щоб каструлька була повніша і суп не такий густий. Та хай знову ж таки закипить. В кінці я попробувала на сіль, солі мені не вистачало, тому я ще досолила, додала чорний мелитий перець, лавровий лист та буду додавати заморожений зелений укропчик. А ви додавайте, яку там любите зелень за смаком. Ви знаєте, як на мене, то з грибами краще смакує петрушка. Але вже взяла окроп, то без проблем додала укроп. І я, як то кажуть, уже на фінішній прямій, у сковорідку, де обжарювалися гриби, додала знову рослинної олії, не миючи її, і перекришила дві великих цибулини. І роблю це засмажку до горохового пюре. Цибулю солю, перчу і буду готувати до готовності. Якщо у вас у сім'ї усі люблять таку пережарку, то відразу із сковорідки додавайте це до горохового пюре і все зразу перемішуйте. У мене ж у сім'ї є такі клієнти, які таку жарену цибульку не їдять, тому кожен буде собі додавати в мисочку. Хтось із цибулькою, а хтось просто горохове пюре. І так, у мене уже все готове, тому на останок я ще заправлю салат. Салат я буду їсти відразу, тому відразу його і заправляю. Якби ми його їли на наступний день, я би його просто перекришила, зробила би заправку в окремому лоточку, а потім би змішала. А їсти будемо відразу, тому заправляю. Що я використовую для заправки? Беру спецію, я вам на початку показувала, це сушений томат, базилік та часник. Як на мене, для салату просто супер спеція, дуже мені подобається. Особливо ось такі зелені салати, то вона в них дуже смакує. Збризгую все лимонним соком, додаю трошки соусу териякі, додаю гірчиці французької, тобто та, що в зернах, і майонезного соусу, сіль, перець за смаком. Це все гарно перемішую.
Обов'язково пробую, можливо, ще щось потрібно додати, солі або там соусу териякі, довожу до смаку і можна смакувати. Такий салат люблять у моїй сім'ї і він швидко з'їдається. Особливо у таку зимову пору року, так хочеться чогось такого зеленого, свіжого. Тому такі салати у нас йдуть на ура. Ну і все, спішу поділитися своїм результатом. На все про все разом із зйомкою я витратила майже 2 години часу. Я вважаю це дуже швидко, але і меню, як ви зрозуміли, без м'яса, тому готується насправді все швидко. Ось така запечена рибка, дуже гарна, дуже ароматна получилася. Салат я тільки що показувала, горохове пюре, гарно розварилося. Воно таке, бачите, ріденьке. Ось так, бачите, таке дійсно пюре получилося. Ну, я кажу, в мене горох завжди розварюється. Супчик наваристий гарний із грибочками та пережарка до самого пюре. Цих страв точно вистачить нам на 2 дні. А я, мої дорогі, на сьогодні буду прощатися з вами. Дякую, що були зі мною. Чекаю кожного-кожного вас у коментарях. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, умикайте дзвіночки, щоб мене не загубити. А я ж, у свою чергу, буду ділитися з вами своїми ідеями, чим же ж нагодувати сім'ю. І буду неймовірно щаслива, коли мої ідеї вам сподобаються та ви будете готувати разом зі мною. Тож дякую і до скорих зустрічей!